Вітаю! І сьогодні ми з вами проговоримо такий факт, як любовна магія. Так, я посміхаюся, тому що для мене це смішно, я знаю, про що це, але давайте ми це обговоримо з вами. І я впевнена, що багато з вас думали на цю тему, а чи існує ця любовна магія і як вона працює. Давайте ми сьогодні поговоримо глибоко на цю тему. Кожен з вас хотів би щось почути для себе. Багато жінок, ті, які хочуть володіти якимось мужчиною, щоб мужчина звертав на неї увагу, звертаються до любовної магії. Це може бути жінка, навіть якщо вона відчуває, що її чоловік заінтересувався якоюсь там суперницею. Вона йде до знахарки, щоб допомогли їй повернути цього чоловіка у сім'ю. І зараз таких оголошень дуже багато. І про що ці оголошення? Про те, що коли жінка не має душевного контакту, у неї немає глибини, мудрості, вона звертається до магії, тому що набагато простіше пропрацювати жіночу конкуренцію, заздрість, ревність. Можна піти у магію. Давайте подивимося, про що це насправді. От, якщо ви відкриєте якісь цілительські сайти, яких дуже багато, і як вернути чоловіка в сім'ю, там що перше, напоїти його менструальною кров'ю. А що це таке? Давайте підемо в основу. Хіміко-фізичні процеси. Про що це? Це та енергія, де у жінки основна патогенна мікрофлора. І під час менструального циклу все там, бактерії, все-все виділяється в менструальну кров. Певний запах, певні феромони, гормони і так далі. І коли жінка передає це чоловікові, тоді система обаяння запам'ятовує цей запах. Сказати, що це назавжди спрацює, не факт. Але це те ж саме, коли вам, наприклад, сподобався якийсь запах духів. Це ж не означає, що ви надовго будете користуватися тим запахом. Ви перестанете користуватися ним, і все, і ви забудете цей запах. І такі любовні ритуали, вони якраз на запахах, тому що наша система обаяння, вона вибирає якраз по запаху, ми вибираємо собі партнера. І це нормально. Але, повертаючися у любовну магію, багато жінок, вони думають, а, спрацювало, чоловік вернувся в сім'ю, там, у нас тепер стосунки і так далі.
У нас все прекрасно. Ніби так. Але подивіться, чи щасливий ваш чоловік біля вас. І деколи жінки, окрім магії, <laughs> роблять маніпуляції. Маніпулюють на почутті вини, маніпулюють там скандалом, маніпулюють різними станами. І чоловік, у якого там все в порядку з почуттям совісті, він боїться, що він може на свою совість взяти там, наприклад, жінка суїцидом погрожує, і він із жалості залишається у цих стосунках. А чи це стосунки, які, будучи ви у цих стосунках, із жалості будуть наповнювати почуттям вини, любові? Відколи це жалість наповнювала любов'ю? Я, наприклад, не знаю таких станів. Можливо, ви мені напишете у коментарях, чи жалість вас наповнює любов'ю, якщо ви пробували ось такі стосунки, якщо ви пробували саме ось такі маніпуляції по відношенню до свого мужчини. Погодьтеся, це так собі історія, коли зі мною людина, тому що він мене чи вона мене жаліє. Для маленької дитини це так, бо так само це ще можна подивитися у тему «мені потрібен мужчина, який буде мене жаліти», в тему субособистості, дитячої субособистості, коли я ще не подорослішав і не вийшов з цього статусу дитячої субособистості. І з цими станами теж потрібно працювати. І я дуже добре цього навчаю на моїх курсах в ковчег, з усіма цими станами в ковчег, а потім сила духу, і ми це дуже добре вичищаємо. Ось, тому що задача жінки в першу чергу – це самореалізація. Для того, щоб не маніпулювати своїм станом здоров'я, погрозами на своєму житті, критикою, конкуренцією. Усі ці маніпуляції на свідомість людини – це те, чим ви заробляєте у свого мужчини. Ви вимагаєте певну суму грошей і починаєте, наприклад, там погрожувати своєму директору. Якщо ви це не зробите, я подам на вас в суд, наприклад, і так далі. Це все про те, що коли ви не вмієте домовлятися, досягати компромісу, ви йдете до маніпуляції. І ця маніпуляція, вона не закінчується нічим, тому що нічого, окрім любові, не захищає.
сімейну там ідилію, сімейну любов, тому що шлюб, він не має налаштовуватися на почутті довгу, вини, обов'язку, спільному житлі, іпотеці. Так стосунки не будуються. Так вони тільки запускають психосоматику у тілі. І це не має бути так. Істинні стосунки в парі між чоловіком і жінкою – це перш за все основані на довірі один до одного. Це віра у партнера, це віра у себе. Я можу вірити у партнера, але це не означає, що я маю втратити віру у себе. І почуття, які основані на взаємній довірі, вони наповнюють, вони відкривають, вони дають силу для того, щоб реалізуватися в соціумі і так далі. А коли у сім'ї втрачається ця довіра, коли жінка йде там в любовну магію для того, щоб утримати цього мужчину, це про стан жертви. І виходить, я сама не можу управляти своїм життям. Я сама не володію тою силою, тою енергією, яка необхідна моєму чоловікові. Але якщо ви це зрозуміли, можливо, пора посунутися, звільнити місце, яка зможе створити щасливу сім'ю, народить йому здорових дітей. Можливо, варто віддати те, що вам самим не потрібно. І коли ви йдете і шукаєте магію, захист, це про те, що я не можу захистити себе саму. Але саме кращий захист – це розмова, відверта розмова. І зрозуміти, а що я з цим далі буду робити. Будемо ми жити ось так, або по-дорослому вирішимо це питання. І посередником тут може виступити коуч, психолог між стосунками чоловіка і жінки. Він вислуховує одну і другу сторону для того, щоб зрозуміти, де тут об'єктив. Тому що, як правило, жінка приходить в образі, там чоловік такий, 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 але вона не дивиться на себе. А саме туди, чому я зустріла такого мужчину, чому саме до мене в моє поле притягнувся такий мужчина, чому ви не дивитеся, чому ви перекладаєте всю відповідальність на інших, а чому ви не задумуєтеся, а в чому тут моя заслуга? Чому я притягую таких людей у своє поле?
І інші жінки там щасливі, інші дарять компліменти, квіти, а мені ні. Тому у них є всередині те, що і тобі потрібно змінити, або замінити партнера. Тому що коли чоловік не бачить жінку, це признак того, що ви для нього не той ідеал, якому він готовий служити, якому він готовий приносити щось позитивне. І для кожного з нас є пара на планеті Земля, повірте. Але для того, щоб з'єднатися з цією людиною, потрібно дуже багато у собі змінити на рахунок дитячих станів, егоїзму. І перше, увійти у своє призначення, самореалізацію. Коли ви самодостатні, вам дуже легко вибудовувати стосунки, створювати і продовжувати ці стосунки. Коли ви не контролюєте, де він, з ким він, коли ви не боїтеся його втратити. А якщо ви не боїтеся втратити, значить ви будете створювати щось, вкладатися в ці стосунки. Якщо жінка перестає вкладати енергію, перестала розуміти свого чоловіка, він зараз шукає іншу. Тому що мужчині важливо бути почутим. Вони рідко звертаються до психолога. Вони хочуть, щоб їх чула жінка, щоб жінка була для них і психологом, і любовницею, щоб він міг поділитися якимось своїми слабкостями, з якими він не може справитися. Тому багато жінок, вони відчувають, що у чоловіка проблема, і вони йдуть вчитися на цього психолога. Тому що вони хочуть допомогти вирішити питання чоловікові, вони вірять, що це їхня професія, а в запиті лежить допомога моєму чоловікові. Але істина тут в тому, що саме його жінка не може його розпакувати. Чому? Тому що вона боїться зробити йому травму. Вона боїться знайти в ньому те, у чому піде трансформація, а вона не зможе справитися. Тому що вона може мати замало досвіду, або вона якось не так відноситься до цього чоловіка. І це не дуже хороша історія, коли жінка-психолог сама працює зі своїм чоловіком. Частіше це просто недовіра іншій жінці. І я хочу доказати тобі, що я допоможу тобі справитися з твоїми проблемами. І жінка по своїй суті, вона вже психолог. Їй не потрібно цього.
Їй достатньо просто відкритися цьому чоловікові, дозволити віддаватися цьому чоловікові, служити цьому мужчині без стану жертви, без відчуття, що мене використовують. І коли з вами саме такий мужчина, і від нього йде віддача, тоді все в вашому житті складається прекрасно. І все те, що ми називаємо істинним взаєморозумінням, воно перетворюється в щасливі стосунки, в шлюб. І це та магія, яка створюється чоловіком і жінкою. І вона має бути взаємною. І для вас кожного це доступно. Пам'ятайте, або ви вчасно звільняєте місце, якщо ви розумієте, що ви не можете відчувати цього чоловіка, або він вас не приймає. Якщо він від вас захищається, він відчуває, що ви хочете від нього тільки користь. І такий мужчина буде закриватися, і він знайде собі когось іншого. Відпустіть усі ці маніпуляції. Як тільки ви притягнете любов у своє життя, ваше поле, ваш стан почне мінятися.